Сьогодні у нас вранішня прогулка майже всією сім'єю. Дуже приємно прогулятися з ними, з моїми рідними. Ось так гуляємо. Навкруги краса. Ранок прохолодний, приємний, градусів двадцять. Отак. Так, доганяю своїх любимок і йдемо далі. Отак ми вигулюємо свою ляльку <laughs> разом з котом. Знову ці краєвиди чудові.
Мама.
Yeah. Good, good.
Подивіться, яка краса. Схожа на калібрахоа. І пеларгонійка. М-м. Ох, який колір красивий. Такий біленький гарний дім. Поряд теж біленький. Плющ розрісся навіть на дерева. Поліз так високо-високо. Не можу не показати вам ось таку клумбочку. Дуже красива. Дітлахи на велосипедах катаються, проїжджають малюки. Хай їдуть, не будемо їм заважати. Хто на чому. Так, ось попереду будівля. Здоровенна така хата. Але живуть у ній двоє людей пожиленьких. Мають отакий городець. Він обнесений сіткою, бо тут ходить багато оленів, які з'їдають рослини. Тому вони отак ось обнесли його і вирощують. Бачу, там і чорнобривчики посіяні, квітнуть. Так, доганяю своїх дітей, вони пішли попереду, а я трішки з вами тут. Все. Повертаюсь до городику. Щось таке цікаве. О, томатики та перчики. Все, роздивилася, <laughs> тепер побіжу доганяти. З собаками гуляють зраночку теж.
Хочу показати вам ще поштові скриньки, які вони цікаві. Ось такі. У кожного індивідуально, як і будиночок. Завершуємо свою ранкову прогуляночку. На дворі починає жаркіти. День буде спекотливий, видно по всьому. Все, йдемо до хати готувати їжу для родини. А зараз підійшли до домівки, сіли на лавочку і поплюхаємо насіннячко. Ось подивіться, які, яке насіння соняшникове. Ось така упаковка ось. Погляньте, яке воно старовинне.
Смотри, я сделал.
Молодець. М-м. Покажу вам насіннячко всередині. Ось отаке воно. А смачне. М-м. Підсмажене. Онучок заснув, тому ми сидимо на дворі, дихаємо свіжим повітрям та плюхаємо насіннячко.
I had this avatar before. I had it in
Та слухаю ще, онучка мені щось читає на англійській мові, якусь казочку. Насіння вже налускались, тепер онучок ще спить, і я думаю, приведу до ладу трішки гортензію. Вона в нас підгоріла на сонечку. Зараз ми її польємо та обстрижемо, бо зовсім-зовсім некрасиво. Треба її підживити, але я ще не була в магазинах, де продають підживлення, тож треба спочатку обрізати. Так, обрізаємо. Щось внучок уже обзивається, але треба встигнути. Так. Ось і красолька в нас поряд росте, така яскравенька. І тож кущик трішки приакуратили, ще не встигли зовсім, але внучок уже проснувся. Тож швидесенько поливаємо гортензійку. Ой, трішки вона й хлорозить, бачу. Ну, є над чим попрацювати. Тож зараз поливаємо.
Треба б їй прибрати з сонця. Зараз приберемо. Але першою справою це внучок. Все, покидаємо квіти та біжимо до своєї самої яскравої квіточки. У мене вже нянька стоїть. Старшенька трішки веселить меншенького, і тож я обріжу ще й трояндочку. Вона теж відквітувала, красивенна була, але треба її вірно обстригти до п'ятого листочка. Тож обстригаємо та поспішаємо до онучка, бо старшенька нянька не встигає на всі сторони з ним поратись. Збираємо тепер сміття, відносимо до баку. Ось такі сміттєві баки стоять на подвір'ях. Сміття сортується, висипається та вивозиться до дороги, де його забирають спеціалізовані автомобілі. Зайшли до хати, і онучка замовила бабі макарони. Була меншенькою, то називала їх кукуйони. І от варимо ці кукуйони. Зараз зваряться, помастимо масличком та буде снідати онучка. Тож макарони готові, промиті. Зараз кладемо масличко. Масло ось таке. До речі, дуже-дуже смачнюще масло. Має ось такий вигляд, жовтий-жовтий. Здається, що воно навіть, ну, нереального такого кольору. Не знаю, чи передає камера, але в нього насичено жовтий колір. І в розрізі він також ось свіжий зріз, ось такого кольору має зріз. Додаємо масличко, і внучка буде їсти свої кукуйони. Чомусь діти полюбляють макарони, як наші українські, так і американці малі люблять. Тож нехай їдять, що їм хочеться. А ми будемо снідати чим? Та, мабуть, сирничками. І тож смакує онучка макаронами. І гаджет під рукою. Як не намагаємось боротися, але не виходить. Тож якось так. Продукти харчування в Америці мають саме різноманітне походження, тож макарони зроблені в Італії. А насіння, до речі, соняшникове таїландського виробництва, але розфасоване в Америці. А для дорослих зраночку круасани до кави американського виробництва.
До речі, їх в коробці десять штук і коштують вони п'ять, <laughs> хотіла сказати, гривень, п'ять доларів дев'яносто дев'ять центів. Купили ось сиру кисломолочного триста сімдесят п'ять грамів, дев'ятивідсоткового, коштує вісім доларів. От зрозумійте, щоб зробити трішки собі сирничків з двох пачок, шістнадцять доларів вже пішло. І тож готуємо. Сирнички класичні, висипаємо творога, додаємо сіль, манної крупи, яйце і все це гарно-гарно розмішуємо. Солимо, відправляємо другу пачку. Посуд можна взяти більшенький, щоб гарно перемішати все. Посуд змінили, тепер розбиваємо два яйця. Сіль вже ми додали. Також додаємо топленого масла невелику кількість, або розтоплюємо вершкове масло грамів тридцять-сорок. І все це гарно-гарно перемішуємо. Сир у нас дев'ятивідсотковий, тому дивимося, яка у нас виходить консистенція. Ось так. Перемішали гарно-гарно, робимо це вилочкою і додаємо манної крупи. Приблизно десь дві столових ложки. Десертна ложка з гірочкою. Все, додала, перемішуємо. Гарно вимішуємо та залишаємо хвилиночок на десять, щоб манна крупа гарно розбухла в нашій сирковій масі. Додаємо цукра за своїм смаком. Я кладу півтори десертних ложки. Це все перемішуємо, змочую руки водою і ось так зліплюю. Якщо у нас робиться гарний комочок, все, можна ліпити сирники. Сир готовий. І тож розігріваємо сковорідку та починаємо робити сирнички. Кладемо отакий приблизно. Я роблю сирничок. І отак все. Сирник готовий. Трішки його з обох боків у борошно. Все. І в такому вигляді складемо на сковорідку.
Сирничок зробили і кладемо на сковорідку. І тож смажимо сирники, перевертаємо. Коли сковорідка не моя, продукт сир не мій, я взагалі не розумію, що від нього чекати. Тому щось трішки пішло не так. Але думаю, що сирники все рівно вийдуть причудові. Вони мусять бути чудовими. У сирників немає другого виходу. Все. О, краса! І тож сирнички зарум'янилися з обох боків. Гарні. І поглядаємо деякий. І викладаємо на тарілочку, заставимо серветочкою. Тож сирнички зарум'янилися, знімаємо їх. Погляньте, які красиві у нас вийшли сирники все ж таки. Все. Ах, краса. Чудові, чудові, причудові. Перша партія посмажена. Смажимо далі. Можеш куштувати.